На найвищу вершину нашої держави, вершину Говерла. Я щиро вдячна всім, що підтримали цю ідею. Перш за все дітям, батькам, нашій фітнес-групі, яка вирішила своє п'ятиріччя саме тут відсвяткувати. Я думаю, що дух самого козака Решетила напередодні такого великого свята, а ми з вами з козацького містечка Решетилівка, допоміг нам здійснити цей підйом. Свята Покрова нас благословила, і, звичайно, сьогодні з вершини цієї гори ми вклонимося всім тим захисникам вітчизни, які в різні часи боронили нашу землю. Слава Україні! Героям слава! Ну і сама відповідальна місія. Важко. Дуже я прошу моїх колег, друзів допомогти мені. Дівчатка. І так, кожен із вас отримує ювілейну медаль «Решетилівка 2019, підкорювач Говерли». І так, підкорювач Говерли, найкращі, найлучші люди, решетиляни. Будь ласка, починаємо. Підкорювач Говерли. Підкорювач Говерли, будь ласка.
Надіваю, да?
Та ось хай Наталія Олександрівна, а то вже декотрі починають перетягати на себе одіялко.
Ні, помагайте, помагайте, бо це довго дійсно. Діти, будь ласка, найкращі діти. Хлопці, підкорювач Говерли. Підкорювач Говерли, підкорювач.
Кубок хай!
Оля, молодець! Так, група хлопчиків. Так, підкорювач Говерли, будь ласка.
Як і тепер легко буде.
Підкорювач Говерли. Підкорювач Говерли, дівчонки, ви найкращі.
Зато мені легко.
Підкорювачі Говерли, будь ласка.
Ось дві дівчинки ще.
Дві дівчинки зараз.
Дівчатка, будьте, Наталя Олександрівна.
давай.
Підкорила! Наталя Олександрівна,
я підкорила, да? Дякую, дякую. Так, діти, хто ще залишився?
Я дитина.
Манюньки, діти, ви це зробили.